Привіт, друзі, усім! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про Binance та про його альфа-поінти, які вони ввели для того, щоб люди мали право брати участь у IDO. IDO, які вже всі так сильно полюбили, тому що хоч вони і виходять досить швидко, швиденько проходять, але дають заробити декілька доларів, і люди цим задоволені. Виходило заробити, звичайно, на перших IDO набагато більше, там виходили тисячі, сотні доларів, а зараз виходить по 50, по 70, по 30, по 100 доларів. І це теж непоганий результат, враховуючи, що нескладні дії потрібно робити. Але зараз, як я кажу, трошки внесли в IDO зміни. Я сьогодні розповім, які саме, що таке ці альфа-поінти, що з ними робити, як оптимально їх накручувати, набивати, щоб мати право заробляти на цих IDO, які Binance зараз випускає. Тож відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, тягнути не буду, переходимо до мого телеграм-каналу. Дивіться, вчора був пост, я показував якраз те, що в нас ввели ці альфа-поінти, точніше 25 квітня цей був пост. Ввели розділ альфа-поінти, там потрібно їх крутити, поінти ці дають за те, що ви торгуєте обсяг на Binance, на альфа-токенах і також за утримання. Давайте я візьму свій робочий телефон і покажу вже детально, тому що нагадую, що Web3 на Binance працює лише з телефону. Ну і звичайно, вам потрібен аккаунт на біржі Binance, щоб приймати в цьому участь та заробляти. Детальні відео по IDO в мене є, якесь ось тут я вам закріплю, можете переглянути, там все детально про IDO розказано, а сьогодні розповім про зміни, які там відбулися і як під них підлаштуватися. Отож, це мій робочий Binance, я все з нього буду показувати. Вчора я буквально зробив пост, що в нас буде нове IDO, але там пройдуть не всі. Тож пояснюю, ось, наприклад, є в нас вкладочка «Активи», тут у нас є біржа, переходимо на гаманець, як його створювати окремо, в мене теж є відео, як поповнювати, все в мене є. І бачите, в нас є розділ «Альфа», в нас тут є токени. Тут це такі собі, можна сказати, щиткоїни у різних мережах, якими нам потрібно торгувати, щоб могти взяти участь у IDO. Самі IDO у нас ось рекомендації, ексклюзивна TGE, ось тут вони у нас знаходяться. Минулі IDO, профіти там весь час різні, але в мінус ми ще ні разу не пішли. Тож, тепер, якщо перейти, наприклад, на IDO, яке було, у вас тут буде світитися, що ви not eligible, і ви здивуєтесь чому, а все те, що у нас є тепер нові правила. Переходимо на головну, переходимо на біржу, повертаємось, і ось тут на головній в нас є більше кнопочка і є альфа-поінти. Тут вони в мене будуть 0, на основному аккаунті в мене більше їх 50. Зараз покажу у цій вкладочці, що потрібно робити. Це ваші бали за останні 15 днів. Бачите, в мене 0, але якщо тримати баланс на рахунку або торгувати альфа-поінтами, до речі, ви можете робити це двома методами, заходити туди, я зараз покажу. Перший метод – це ось тут буквально на біржі, на головній сторінці, тиснете ринки і зверху є розділ альфа.
Він є не у всіх, якщо у вас немає, спробуйте оновити додаток до останньої версії або зайти вже в активи, тоді на Web3 гаманець і вже тут ними торгувати, після чого ця вкладка може з'явитися. Немає різниці, ви можете торгувати як і на Web3, так і там на Binance, це все одне і те саме, тобто воно зараховує вам все одно цей об'єм, який ви наторговуєте. Тобто вам потрібно, наприклад, вибрати мережу. Я би рекомендував мережу або Solana, або мережу Base, вони є найдешевші, Binance трошки дорожчий, наприклад, там ось монетка Troll, хоча я вам потім скажу, які монетки теж краще торгувати, і тиснути Swap. І тут нам потрібно наторговувати. Як бачите, тут можна використовувати баланс біржі, воно що підтягувало, воно теж працює. Якщо це на Web3 Binance, то там ще має бути Solana для комісії. Тобто це вже, я думаю, очевидно, ви знаєте, якщо переглядаєте мої ролики. Якщо ні, то переглядайте. І відповідно, ось тут потрібно торгувати, і за це вам буде нараховувати о 9 ранку кожного дня альфа-поінти, які будуть чинником, чи допустять вас до IDO майбутнього, чи ні, чи дадуть вам заробити, чи ні. Тобто повертаємось назад на біржу, переходимо у розділ альфа-поінти і детальніше там розповім. То що таке альфа-поінти? Binance Alpha Point – система оцінки активності користувачів в екосистемі Binance Alpha та гаманці Binance, яка визначає ваше право на участь в їх компаніях, таких як події TGE, airdропи токенів Альфа. До речі, за певні поінти, якщо у вас там є 40, 50, 60, вони визначають поріг, за який ще дають аірдропи. Наприклад, сьогодні там роздали людям airdrop токена Sign, люди продали на 100-120 доларів, але поріг був 65. А максимально кожного дня ми можемо отримати не так багато, тому переходимо до цього детальніше. Тож, ці Binance Alpha Point розраховуються щодня на основі суми балансу активів і обсягу покупок. Саме покупок, тому що продажа не рахується. Ну і звичайно, що гаманець ваш має бути Binance без ключа, тобто це має бути не імпортований якийсь гаманець, а саме гаманець, створений на Binance. Переходимо далі. За що дає? Спочатку механізм нарахування балів за баланс. У нас тут мінімалка 100 доларів, тобто якщо ви тримаєте на балансі від 100 до 1000 доларів, вам кожного дня дає 1 бал. Якщо ви тримаєте від 1000 до 10 тисяч, вам кожного дня дає 2 бали. І так далі, і так далі. Тобто там більше тисячі сенсу тримати немає. До речі, ви цю тисячу можете закинути у вкладку Earn, і там вам будуть капати ще проценти, що буде перекривати те, що ви будете витрачати кожного дня на свапи, якщо будете торгувати. До речі, дуже багато дискусій вже щодо цього всього є у нашому чаті, в телеграм-каналі. Ось тут прикріплю вам QR-код, можете перейти, там є чат, можете спілкуватися з людьми, вони там спілкуються, які пари краще торгувати, де краще і так далі. Тому вам буде цікаво спілкуватися з ком'юніті, яке цікавиться тим самим, що і ви. А далі в нас є механізм нарахування балів за обсяг. Тобто це воно більш важливе, тому що тут можна нафармити, як бачите, більше балів. За 2 долари об'єму дає 1 бал, за 4 долари 2 бали. Вони не сумуються. Тобто, якщо ви зробите 2 плюс 4 плюс 8 плюс 16, то сумарно ви там скільки зробите, то все одно дасть вам, наприклад, лише там 64. Тобто немає такого, що бали ці будуть сумуватися. Наприклад, ви зробили об'єм 2 плюс 4 це 6, 6 плюс 8 це 14, і 14 плюс 16 виходить 30. Тобто вам дадуть як за 16. Потрібно ще буде зробити 2 долари об'єму, щоб ви отримали за 32 5 балів. До речі, я так рахував, що вигідно крутити там буквально 64 128 доларів, все далі вже менш вигідно, бачите, тому що, наприклад, за 128 доларів об'єму ви отримаєте 7 балів, а за 256, що у цілий раз більше, лише на 1 бал більше. Тому тут вже бачите самі по цій шкалі все видно. Звичайно, там є продовження 512, 1024 можна крутити, але це вже не вигідно. Як я сказав, оптимально це тримати більше ніж 1000 доларів на балансі, бажано їх закидати в Earn і старатися з мінімальними витратами робити ці покупки-продажі, щоб отримувати бали. І одразу поясню, як працює оце, тому що тут зверху пише останні 15 днів. Що це означає? Рахуються бали за всі 15 днів. Тобто, якщо ви не будете кожного дня торгувати, то бали у вас будуть загальні зменшуватись. Наприклад, у нас сьогодні там 28 число. Якщо взяти 15 днів назад, то умовно 13-14 число і 28 це є 15 днів. З 14 квітня по 28 по сьогодні. Це є 15 днів, і, наприклад, там загальна кількість поінтів за ці 15 днів у вас 65. Тобто за 13 число об'єм у вас вже пропадає, і всі бали пропадають. Вони спеціально це зробили, Binance зробив такий хороший для себе механізм, щоб люди весь час підтримували активність, весь час торгували. Binance не дурні, вони знають, що вони роблять. Виходить, якщо у вас, наприклад, вже є 15 число, то те, що ви робили 14-го, вже не рахується. А якщо ви, наприклад, 15 числа не торгували і не тримали, наприклад, кошти на біржі, і у вас 0, то у вас загальна кількість балів за 15 днів впаде, тому що будуть рахуватися, наприклад, там вже з 16-го, наприклад, по 30, і у вас вже буде 2 дні по нулях пустих, і вже буде підтягувати вам не 60 балів, а вже там, наприклад, у вас буде 48 балів. Думаю, розумієте, рахується лише останні 15 днів. І весь час, останній день, він згоряє і пропадає. Тобто спочатку 13 число щезає, потім 14, потім 15. Воно анульовується, тому вони зробили спеціально так, щоб ми робили ці активності кожного дня. Ще є великий нюанс в тому, що умови вони весь час змінюють. Спочатку, як ви знаєте, IDO в нас було First Come, First Serve, хто перший, того тапки. Потім вони зробили для всіх, але локація була мала. Знову ж таки, вони це IDO іноді анонсують за годину до початку, за дві. Ну, цього разу у нас вже є день, щоб підготуватися, але знову вже є альфа-поінти. І вони це спеціально роблять, щоб люди торгували. Кількість альфа-поінтів, яка потрібна для того, щоб взяти участь, її теж наперед не анонсують. Тобто ми не знаємо, ну, спеціально вони не дурні, вони знають, що вони роблять, і люди будуть торгувати, старатися чим побільше набити альфа-поінтів. Я думаю, що на це IDO, яке завтра буде, можуть зробити поріг 65, навіть 75 балів.
Тобто це буде враховуватися, бо чим менший поріг, тим більше зможе людей взяти участь, тим менше буде профіт і менша буде алокація, тим більше буде перепідписка, тим більше занесуть BNB. Тому я думаю, що вони будуть лупити такі нормальні границі. В принципі, якщо ви будете підтримувати активність кожного дня і, наприклад, там тримати 100 чи 1000 доларів на балансі, навіть якщо ви 100 будете тримати кожного дня, один бал буде за баланс. І якщо ви будете торгувати кожного дня, умовно, там 128 доларів, це при торгах 128 доларів затрати можуть бути декілька центів. Я сьогодні торгував, у мене за об'єм 64 долара вийшло 12 центів витрат. Але знову ж таки, треба дивитися, які пари. Бажано торгувати в Solana, дивитися, щоб активність була не сильна на токені, тому що якщо велика волатильність, ви можете багато втратити на спреді і на курсі теж втратити 5-10 доларів, і потім, якщо ви кожного дня так будете втрачати, потім IDO, яке вийде, в якому ви візьмете участь, воно може вам не окупитися, тому що тут треба старатися максимально мало на це затрачати. Також є ризик у тому, що IDO можуть виходити рідко, і ми можемо виходити прямо так впритик. Давайте подивимось, ви можете, наприклад, торгувати там 64 долари і кожного дня отримати 6 балів, наприклад, плюс 1 за 100 доларів. Кожного дня 7 балів. Якщо помножити 7 на 15, то у вас в середньому буде 105 балів. Це ви по-любому б мали попадати і під дропи, які вони дають час від часу, і під IDO, які майбутні будуть. Але знову ж таки, це треба постійно тримати, тому що якщо ви будете пропускати, <laughs> як я вже сказав, останній день у вас буде, наприклад, там нульовий якийсь, і воно зразу кількість балів ріже, і у вас буде менше. Я буду на основному аккаунті старатися підтримати 65-70 в районі 80, можливо, навіть більше, можливо, 100-105 буду тримати, але знову ж таки тут треба старатися мало затрачати, щоб воно було вигідно. Наприклад, там торгувати можна 128, ну максимум це 256, 512 це вже дуже невигідно, і це нема сенсу, думаю, робити. 128, 64, 256 в цьому діапазоні нормально, в залежності від вашого банку. Зараз я вам ще покажу, які пари. Ви, звичайно, можете ось тут перейти в ринки і альфа, і вибрати просто собі Solana Chain і торгувати цими монетками. Я бачив, дуже багато людей торгували монеткою Fartcoin і багато хто Popcat торгував. І там затрати були досить невеликі. В когось, наприклад, на 300 доларів об'єму може піти 3 долари витрат, в когось 1,5 долари, а в когось 50 центів. Це все залежить від того, наприклад, давайте візьмемо монетку Fartcoin. Перейдемо, бачите, вона зараз, в принципі, в такому плюс-мінус флеті. У нас тут скільки ліквідність 23 мільйони, ринкова капіталізація, об'єм торгів. Тобто вона є ліквідна, нею плюс-мінус можна торгувати і сильно на цьому не втрачати. Тиснете торгувати. Звичайно, що у вас мають бути USDC, USDC мають бути у мережі Solana. Якщо це ви робите на Web3, якщо ви робите на Binance, то там USDC, чи тут можна торгувати USDT, вони можуть просто лежати там на споті немає мереж, але свапати ви вже будете у токени Fartcoin. Давайте я, наприклад, навіть тут свапну, просто покажу, як воно відбувається. Наразі в мене, наприклад, на споті Binance є USDC. Я тисну, наприклад, максимум, тисну розмістити ордер.
Приймаю умови, підтверджую. І ще раз підтверджую. Комісія 0,01. Ордер створено. Все, ордер пройшов. І цей фарткоін в мене з'явився ось тут на споті Binance. Так само ви можете свапнути його назад через ринки, через альфу, торгувати, поміняти місцями максимум і продати його там, наприклад, до тезеру, немає різниці. І таким чином ви робите об'єм, який зараховується вам там, де я вам показував. Або можете одразу, я, наприклад, роблю це на гаманці Web3, мені чомусь там простіше, я так вже звик. Але це різниці не грає, тому що вам і там, і тут зарахує. Можна перейти в гаманець. Ось тут у розділ Альфа. Тут так само знайти потрібну вам монетку, наприклад, Popcat, тиснемо купівлю. Як я вже сказав, рахується лише купівля. І тут потрібно свапати. Ну, звичайно, тут вам вже потрібна Solana для комісії, бо на споті цього не потрібно, там мереж немає. І так само тут свапати. Але де би ви не свапали, воно вам зарахує. Комісія приблизно має бути однаковою. Потрібно слідкувати за тим, скільки ви витрачаєте, рахувати собі, щоб ви не йшли при тому всьому в мінус. Ну, наразі були зручні такі монетки Fartcoin, Popcat, на них досить маленькі втрати були, і кожного дня там буквально за 2-3 долари можна набивати собі нормальний об'єм і там тримати якісь кошти ще на балансі. Якщо їх закинути в розділ Earn, то ще додатково падає пару вам процентів. Але знову ж таки, 10 днів по 2 долари — це вже 20 доларів. Потім навіть якщо IDO дасть 40-50 доларів, то воно вже не так сильно відчувається. Але IDO може давати більше, так як, наприклад, дропи ще можуть бути, так як дроп сьогодні Sign там вийшов 100 плюс доларів. Воно поки що окупається, тому поки що вигідно це робити. Тому насправді все просто, я тут все показав, що можна. Всі розділи, де можна торгувати. Можете, звичайно, торгувати собі в інших мережах, але, як я вже сказав, поки що Base. Якщо ви торгуєте Base, то у вас має бути ефір на комісію в мережі Base. Якщо ви торгуєте в мережі Solana, Solana має бути на комісію ось тут в гаманці. А якщо вам це не зручно, то ви на біржі просто переходите і торгуєте тут на біржі. Але кажу, багатьох на біржі просто немає цієї вкладки, ось тут альфа, а в когось вона з'являється після того, як вони наторгують трошки на Web3, вже спробують це. Тому, але ось таке, перевіряти свої бали ви можете ось тут, знаходити собі вкладочку альфа-поінти і за цим відстежувати. І вже старатися підтримувати, ну я кажу, 65-70. Ви не можете це зробити за один день, якщо ви, наприклад, сьогодні почнете, але якщо ви стабільно будете це робити, то потім просто буде сторінка IDO, ви будете переходити на неї, підключати свій гаманець, потім вносити там вже 3 BNB. Спочатку, звичайно, вам буде потрібно подивитися, чи ви пройшли, чи ні, тому що будуть критерії, я думаю, їх будуть підносити, ці альфа-поінти, бо, можливо, щось змінять і зроблять щось нове, придумають. Ризики, звичайно, є в тому, що IDO можуть бути досить рідко, а торгувати потрібно кожного дня, то вам потрібно оптимальний варіант обрати, скільки ви готові там витрачати доларів в день, чи 1, чи 2, чи 50 центів в день для того, щоб тримати себе на плаву, щоб мати відповідну кількість поінтів, яка потім дозволить вам взяти участь. І вже потім, коли ви катуєте IDO, ви заходите просто на сторінку і дивитесь, чи підходите ви чи ні, і там пише вже, які критерії вони встановили, яку планку.
Тому ось таке я, в принципі, пояснив всі такі деталі, всі зміни. Якщо ви не зрозуміли, то ви швидше за все просто не приймали участь, не брали участь в IDO, не знаєте, як воно працює, тому вам потрібно спочатку переглядати попередні ролики, і тоді вам буде ці набагато легше сприйняти. На цьому, друзі, я відеоролик буду завершувати. Якщо він вам сподобався, був корисний, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.